Де Луценка сім'я? Луценко що казав, коли він був міністром внутрішніх справ? Що він там розказував? Я на Гонгадзе, там все за те, що вбили вона, я всі документи зібрав. Але ось прокуратура не дає запустити це все в ход, щоб до суда дійшло діло. І тут раз він через півроку стає прокурором. Так бери, запускай. Чого ж ти не робиш цього? Слабо? От і все. Тепер, може ж, того і Луценка сім'я там живе у Великобританії. За що, якщо ти всю життя був державним службовцем? За що? А всі зараз піаряться і красиво всі розказують. Ой, які ми. Ви подивіться на інтерв'ю Мосійчук і Мороза. Ось буквально на днях вийшло. А ви подивіться уважно, Мороз дуже багато чого розказав, а йому терять вже нема чого, скільки йому років. Він розказав дуже багато чого. І про Юлю, і про Ющенка.